Договір на закупівлю газу, який уклав Луцький драмтеатр, суд визнав недійсним. Йдеться про закупівлю блакитного палива на десять мільйонів гривень. Як повідомляють у Волинській обласній прокуратурі, драмтеатр всупереч вимогам закону України про публічні закупівлі наприкінці минулого року провів переговори лише з одним учасником та уклав з ним договір. Початкова вартість однієї тисячі кубометрів газу за цим договором становила понад шістдесят п'ять тисяч гривень. Господарський суд Волинської області визнав підписаний договір недійсним. Північно-західний апеляційний господарський суд залишив рішення суду першої інстанції без змін. Разом з тим у прокуратурі повідомляють, драмтеатр на стадії апеляційного оскарження провів конкурентну процедуру та уклав новий договір про закупівлю газу у іншого постачальника за нижчою ціною.